Вітаємо вас перший день роботи новообраної Верховної Ради і вже затверджені голова парламенту та прем'єр-міністр. Таке трапилось в історії незалежної України вперше і саме на цьому тижні. До речі, ті, кого обрали, у свою чергу обіцяють швидке проведення довгоочікуваних, необхідних для розвитку країни реформ. Нехай добрі наміри здійснюються. Розпочинаємо вісімсот дев'яносто восьмий випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Його теми такі. Нервовий початок, гладеньке завершення, двосерійна сесія Полтавської міської ради. Закони змагання, природничі науки, ініціатива знизу, сподівання на Францію, правда про голод, рабство сучасності, благодійність студентів, патріарх у Полтаві. Все це у рубриці «Думки з приводу». Благодійності мало не буває, щоправда, і зловживань навколо неї чимало. Найпомітніші події тижня на Полтавщині, про них нагадає Марина Проскурняк. Потім сесійні дискусії.
двадцять третього листопада у Полтавському духовно-культурному центрі імені преподобного Паїсія Величковського Свято-Успенського кафедрального собору відкрилася виставка, присвячена сто сорокаріччю від дня народження полтавського іконописця, художника Григорія Ксьонза. В експозиції роботи із семи приватних збірок українських колекціонерів. двадцять четвертого листопада на нараді обласній державній адміністрації відзначили, що Полтавщина серед областей України за урожаєм пізніх культур посідає друге місце. Валовий збір становить чотири цілих сім десятих мільйона тонн зерна, проте це на дев'ятсот тисяч тонн менше минулорічного показника. двадцять п'ятого листопада волонтери громадської спілки «Полтавська громада» повезли чергову партію благодійної допомоги у зону бойових дій. Продукти харчування, теплий одяг і взуття, буржуйки і ще багато чого необхідного відправили вантажівкою від облдержадміністрації. Цього ж дня керівники області зустрілися з радником із питань культури та співробітництва посольства Франції в Україні Ріком Тосатті. Йшлося про обмін студентами та спільні культурно-мистецькі заходи з метою популяризації українського та французького мистецтва. Також французький радник зустрівся зі студентами Полтавського університету економіки і торгівлі та ознайомився з його матеріально-технічною базою. двадцять шостого листопада сім тонн сімсот кілограмів гуманітарної допомоги вкотре відправили у зону воєнних дій рятувальники Полтавщини. Вантаж особисто супроводжував голова Державної служби надзвичайних ситуацій України Сергій Бочковський. Загалом з Полтавщини на схід рятувальники відправили вже понад сто тонн гуманітарних вантажів.
двадцять сьомого та двадцять восьмого листопада у Полтаві перебував святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. З нагоди вшанування пам'яті преподобного Паїсія Величковського патріарх Філарет очолив святкові богослужіння у Свято-Успенському кафедральному соборі У П Ц Київського патріархату. А увечері відбулося урочисте відзначення Дня пам'яті преподобного Паїсія Величковського у Палаці дозвілля «Листопад». двадцять восьмого листопада на фасаді Полтавської державної сільськогосподарської дослідної станції імені Миколи Вавілова урочисто відкрили меморіальну дошку науковцю Віктору Сазанову, репресованому у тридцятих роках минулого століття. У Полтавській державній аграрній академії того ж дня провели круглий стіл «Віктор Сазанов – розбудовник сільськогосподарської дослідної справи і громадянин».
У Полтаві вже не один місяць розігрується сюжет, гідний пера Гоголя. Сваряться Сергій Миколайович із Олександром Федоровичем. Звичайно, маю на увазі народного депутата Капліна та полтавського міського голову Мамая. У народній пам'яті ще не стерлися картинки. Позаминулого тижня обранець народу гамселить двері робочого кабінету очільника міста. До речі, дійство смакували російські ЗМІ у своїх і без того безперервно жахаючих антиукраїнських шедеврах. Нинішнього тижня Сергій Каплін знову з'явився у міськраді, щоправда, без сокири. Втім, постійно втручався у регламент пленарного засідання сорок п'ятої сесії Полтавської міської ради. Тож депутати не розглянули всіх питань, і Олександр Мамай переніс сесію на два дні. Щоправда, у перший день таки встигли нарешті позбавити Йосипа Кобзона звання почесного громадянина Полтави. Про інші подробиці розповість Євген Прокопенко.
Цього разу депутати Полтавської міської ради врешті внесли на розгляд сесії питання про позбавлення Йосипа Кобзона звання почесного громадянина Полтави і проголосували за це одноголосно.
За сприяння розколу нації, територіальної цільності, суверенітету та незалежності України, ведення антиукраїнської пропаганди, заклики та підтримку військової агресії Російської Федерації проти України позбавити звання почесний громадянин міста Полтави Кобзона Йосипа Давидовича.
Олександр Мамай додатково вніс на порядок денний іще два питання – звернення до обласної прокуратури та Генерального прокурора України, надати правову оцінку діям нардепа Капліна, який вісімнадцятого листопада з сокирою потрощив у міськраді комунальне майно. Співучасником Капліна Мамай назвав депутата міської ради Олександра Шамоту.
Є відеозаписи, де депутат Шамота пішов до Капліна в машину, взяв топор і через бокові двері, двері заніс цей топор і з-під пальто передав його Капліну для того, щоб трощив.
Також міський голова просить Генеральну прокуратуру позбавити нардепа Капліна депутатського мандата та змусити його відшкодувати завдані збитки у тридцять одну тисячу гривень.
Звичайно, наша команда відшкодує всі ті збитки, які нанесли наші дії комунальній власності.
Я не той чоловік, і наша команда – це команда не тих людей, які будуть жити чи навіть робити політику за ваш рахунок. Ми відшкодуємо все до копійки. Я такий самий, як і ви, який буде перед, за, перед цим законом відповідати. Є моменти в житті, коли треба діяти рішуче. Я готовий відсидіти скільки завгодно. Я готовий позбутися мандату е, народного депутата України. Я готовий до цього всього. Тому що це та ціна, яку я готовий заплатити за те, щоб щось зрушилося в житті і в долі кожної громадянки, кожного громадянина у Полтаві.
Сам Сергій Каплін на сесії вимагав Олександра Мамая та виконкому міськради перерахувати три мільйони гривень із міського бюджету, призначені для полтавців, котрі воюють на Сході.
Ви, депутати, проголосуйте, встаньте, проявіть свою громадянську позицію, в кінці кінців. Ви ж батьки, матері.
У відповідь депутати скандували Капліну «Ганьба».
Ви хихочете, смієтеся в той час, як чотири місяці не отримують гроші хлопці, поранені хлопці. Ви всі вбивці! Замість того, щоб вимагати, щоб дійшли гроші до військкомату, щоб вони дійшли до О В С, ви гигочете тут. Хто ви після цього? Вбивці самі справжні!
Олександр Мамай відповів, що справа за обласним управлінням міліції. Мовляв, треба, щоб там провели тендери і повідомили, що потрібно військовим в АТО. Лише тоді міськвиконком перерахує потрібну суму.
А сьогодні вже кошти перерахувати нікому, тому що Корсуна немає і заступника немає. Вже кошти нікому не потрібні.
За три години сесійного засідання між Олександром Мамаєм та Сергієм Капліним постійно виникали словесні перепалки.
Сьогоднішнього дня ми починаємо загальнополтавський народний рух за відставку міського голови, його заступників і усіх депутатів совісті України.
Прокурор Полтавської області Ян Стрелюк повідомив, що жодних звернень про хуліганські дії нардепа Капліна від міської ради іще не отримував. Втім, заявив, що на Сергія Капліна відкрите кримінальне провадження за фактом хуліганства.
Оце рубаю вікно до Мамая. Рубаю вікно в Європу.
Боже, зачем ви це все розламали?
Як це зачем?
На сьогодні вже допитано десь близько двадцяти осіб, витребувано відеозаписи цих подій офіційно в установленому законом порядку. Отримано пояснення безпосередньо від народного депутата Капліна, призначена експертиза товарознавча по спричиненим збиткам, тому що про ту суму, яку зараз веде мова міська рада, це лише оцінка пошкодження цього майна. Нами призначена в установленому законом порядку експертиза. Після висновків експертизи ми вже будемо мати конкретну суму заподіяних збитків. Що стосується безпосередньо дій кожного із осіб, які приймали участь у подіях вісімнадцятого числа поточного місяця, то це вже буде надано оцінку слідчим по завершенню досудового розслідування. Я буду наполягати, щоб це досудове розслідування закінчилося в максимально Зжаті терміни.
Стаття двісті дев'яносто шоста Кримінально-процесуального кодексу України передбачає покарання від трьох до семи років позбавлення волі. Притягнуть до відповідальності і депутата міської ради Олександра Шамоту, який тоді був поряд з Капліним. Євгеній Прокопенко, Олександр Іващенко для Телетижневика.
Найцікавіші думки, які звучали протягом тижня на Полтавщині. Огляд підготувала Марина Проскурняк. Далі про неблагородні вчинки навколо благородної справи.
Посадовці органів місцевого самоврядування Полтавщини змагалися між собою, хто краще знає закони України, вміє публічно виступати і вправно маневрувати серед рифів і підводних каменів повсякденної роботи.
Це підвищує їхній професійний рівень, їхню активність. І ви знаєте, що зараз дуже багато законодавства міняється. І сьогодні потрібно людей трошки підтягувати до цих стандартів, тому це для, важливо як і для нас, так і на місцях, для місцевих громад.
Саме природничі науки допомагають людині осмислювати та поліпшувати власне життя, лікувати хвороби, зберігати довкілля та природні ресурси, вважають полтавські науковці.
У нас на факультеті весь час такі дискусії проводилися і навіть конфлікти були між викладачами. І сьогодні з'ясувалося, що згідно біоетики і принципам біоетики потрібно бережно ставитися до тварин.
Майбутня реформа системи органів внутрішніх справ має засновуватися на так званій ініціативі знизу, прагненні самих міліціонерів та побажаннях громадськості, вважають представники Міжнародного фонду «Унія дванадцять дев'ятнадцять».
Там, где общество участвует в преобразованиях органов внутренних дел, органы внутренних дел имеют действительного адвоката. То есть общество понимает нужды полиции, понимает нужды милиции, и общество поддерживает милицию в всех шагах.
Співпраця з полтавськими вишами – одне з першочергових завдань посольства Франції в Україні. одинадцять студентів Полтавського університету економіки і торгівлі вже навчаються у Франції. Таке ж навчання хочуть запропонувати і студентам Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка.
Для нас это приоритет сейчас поддержать мобильность студентов. Я хочу познакомиться с вашим красивым городом, сердце Украины, и, и в том числе именно я знаю, что здесь очень хорошие вузы. Обмен студентов, да, говорит о возможности изучать во Франции.
Не неврожай, а цілеспрямована політика знищення українських селян. Так характеризує голодомор тридцятих-сорокових років Анастасія Федорівна Котляревська із села Супрунівки Полтавського району. Говорить, і досі не може повірити, що після всього пережитого північні сусіди встромили ножа у спину Україні.
Оце тільки в Путіна, він предатель всіх, всіх народів, всіх націй. Вони нанімають чеченців. Ви представляєте, люди погибають заради грошей, награбаних отим, простіть за нескромність, дураком Януковичем.
Українці все частіше стають жертвами трудового та сексуального рабства. Тільки за останній рік, розповідають юристи, кількість постраждалих збільшилася на шість відсотків.
Наприклад, у дві тисячі одинадцятому році надійшло більше чотирьох тисяч справ. В дві тисячі дванадцятому році вже трошки менше, три, три з половиною тисячі. В дві тисячі тринадцятому році десь три шістсот тисяч. Ну і в цьому році за перше півріччя надійшло більше, трошки півтори тисячі. Ну, маємо на увазі, що до кінця року може теж надійде, але вже ж буде менше трьох тисяч.
Ще першого жовтня стартувала всеукраїнська акція Укрпошти з доброчинної передплати дитячих періодичних видань «Подаруй дитині радість читання». Студенти-журналісти Полтавського педуніверситету долучилися до акції і передплатили видання «Дзвіночок» для чотирьох дитячих будинків.
Ми зараз живемо дуже в складний такий період, і такі частинки милосердя, доброти – це досить позитивно. І я щиро дякую за підтримку, за таку ініціативу. І надіюся, що нас побачить громадськість, побачать підприємці і теж, може, долучаться до цієї акції. Ми б хотіли запросити, долучайтеся до нашої акції. Вона буде тривати до двадцятого грудня цього року.
Більшість людей із обмеженими фізичними можливостями не можуть самостійно заробляти на життя. Тут допомагає держава. Але тієї мізерної соціальної допомоги на прожиття, кажуть, не вистачає.
Держава, держава. Би ж держава індексувала нашу соціальну допомогу, виросли в ціні продукти харчування і, і комунальні послуги, але ж все виросло в ціні, а наша, так сказати, соціальна допомога осталася поки що без змін.
Чи є тінь у благодійності? За даними Державної реєстраційної служби, в Україні понад десять тисяч благодійних організацій. Особливо люди відгукуються на потреби наших захисників. Та після ряду повідомлень про псевдоволонтерів люди почали ставитись до волонтерського руху з пересторогою. Як же убезпечити себе від нечистих на руку людей? Відповіді на ці питання шукав Ігор Середа.
За законом у діяльність благодійних фондів не має права втручатись жоден контролюючий орган. І тут найбільший простір для зловживань, пояснюють правознавці. Витрати зібраних коштів мають право контролювати представники громадськості, але лише номінально. Механізму такого втручання закон не виписує.
Не завжди всі чесні на руку, і е, дуже багато проблем виникає саме з публічним збором коштів на вулицях, тому що проконтролювати саме скільки коштів було е, вкинуто в цей ящик, а скільки було ним дійсно потрачено на благочинність, дуже важко.
Та навіть у цій ситуації люди знаходять методи впливу на благодійні фонди, говорять у обласному управлінні міліції. Полтава – місто невелике, волонтерів усі знають, тому кожне нове обличчя із волонтерською скринькою – привід для заяв у міліцію. І така пильність, говорять правоохоронці, часто дає результати.
Опитані молоді люди, перевірені їх документи, і виявилося, що вони взагалі не з Полтавської області, взагалі не з міста Полтави, а приїхали до нас із Запорізької області і збирають кошти чомусь у Полтаві. З юридичної точки зору у нас не було претензій до них, оскільки мають офіційну реєстрацію і збирають благодійну допомогу. Але ми їм настійливо рекомендували, і громада наша також нас підтримала в цьому, щоб вони збирали ці кошти за місцем проживання.
Громадськість на поготові і ажіотаж навколо збору коштів на допомогу АТО у Полтаві притих. У крайньому випадку три дні пошуків по вулицям обласного центру людей зі скриньками результатів не дав. Волонтерську діяльність у області продовжують лише кілька організацій, що працюють напряму із бійцями, які захищають цілісність України. Кожен із фондів, говорять волонтери, винайшов власний спосіб звітності перед громадою.
Пропозиція у нас надійшла від голови райдержадміністрації, районної ради, міської ради створити єдиний координаційний центр, під дахом якого б зібралися всі волонтери і координували свої дії, діяльність, і таким чином і легше було б і по збору і коштів, і по збору речей, і продуктів харчування, і таке інше.
Виписується розписка офіційна про те, що була отримана така чи інша фінансова допомога. Якщо є потреба в тому, щоб була звітність, що було придбано на ті чи інші кошти, то також надаються чеки. У нас є людина, тобто волонтер-координатор Наталія Гранчак, яка веде щільну таку реєстрацію найрізноманітніших фінансових витрат і фінансових надходжень.
Нам предъявляют э, чек на этот товар. А уже по спискам, у меня есть списки ребят, в которых я указываю фамилию ребят, кому что нужно, и потом в этих списках я уже прописываю конкретно, что, например, там э, Петя у меня должен был получить бушлат термобелье, я пишу, что это бушлат термобелье. Потом за целый месяц я даю отчет бухгалтерии о том, что вот были потрачены такие-то деньги, и вот эти вещи, которые были выданы ребятам.
Тим часом полтавці підтверджують, довіряють лише перевіреним благодійникам, які довели свою чесність. Жертвувати ж кошти молодикам з пластиковими скриньками на вулицях обласного центру не погоджуються жоден із опитаних нами полтавців.
Это все кидалово. Даже если есть фирма, там все подставное уже проверено. Так что надо, чтобы занималась или прокуратура, или милиция этим делом.
Не знаю. Привыкла, что всегда обманывают.
Я думаю, що можна завжди перерахувати через банк на якийсь счет. Я думаю, що є, є люди, яких я, допустим, знаю, на роботі збирають, ще тут.
Видимо, нужно создавать какую-то одну единую организацию. И в этой организации должны быть люди, которым доверяют, и все.
На сьогодні у обласному управлінні міліції ще перевіряють кілька благодійних фондів за зверненням громадян. Правоохоронці попереджають, не потрібно експериментувати, адже у області цілком достатньо легальних помічників воїнам АТО та і інформації про них.
Вони до нас можуть звернутися е, по телефону. Наш номер є безкоштовним, це номер телефона нуль вісімсот п'ятсот два двісті тридцять. Оператори приймають ваш дзвіночок, е, записують повну інформацію, е, як- які е, вони можуть надати, надати, яку вони можуть допомогу, яку можемо ми надати допомогу. Потім ми ці звернення передаємо на виконавчі органи, потім вже на протязі декількох днів з ними зв'язуються і вирішуються всі питання.
Тож найперше перевіряти документи у всіх людей, які називають себе волонтерами, і краще співпрацювати з відомими активістами, які довели, що заслуговують довіри.
Нехай ваша довіра завжди дарує гідний результат. Зустрінемося рівно через сім днів, коли в ефір вийде вісімсот дев'яносто дев'ятий випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!